Привіт-привіт! Звати мене Мелашич Світлана, мені двадцять вісім років, і на даний час я ще не була заміжня та не маю діточок, але планую велику люблячу родину. Тому я вирішила звернутися на ваше чудове шоу. І сподіваюся, в мене все вийде. Я трішки перебірлива в плані кохання. Я поставила там собі певну мету і намагаюся її досягнути. Тому на даний час я ще не мала настільки серйозних стосунків і я не займана. Ну, а тепер я трішки розкажу про те, чим я займаюся по життю. Я навчалась на художника-дизайнера середовища, але не стала працювати за професією. Зате я самостійно вивчила філософію свідомості і написала з неї наукову роботу. Це наукова робота з фізикалізму філософського, тобто мова йдеться про те, як матеріальний мозок функціонує і породжує нематеріальне мислення і почуття. Також я пишу книгу свого життя, це епопея, яка називається «Біблія, світ та садомазо». Складається з трьох частин: книга книг, люди та колізей. Ну, перша частина книга книг – це про вірування, про сподівання людей, про високорозвинену цивілізацію янголів на чолі з творцем. А друга частина «Люди» – це сага про родину, і ось покоління минають, минають, так би мовити, і, відповідно, на фоні цих поколінь показані історичні епохи. Є і наукова фантастика майбуття в цій книзі. І третя частина «Колізей» – це про таку розвинену також дуже добре цивілізацію демонів, про їхні злочини, так би мовити, проти людства. І ось в книзі йдеться боротьба за людину двадцять першого століття, яка відображається в Христині, в Марії, головних героїнях. Це от боротьба добра і зла в людині і за людину. Також я написала близько чотириста віршів, я займаюся живописом та скульптурою, і я професійна фотомодель із дев'ятнадцяти років. Ще я взяла участь у декількох конкурсах краси. Але доки нічого не виграла ще там. І ще я не дуже люблю макіяж. В своїх блогах я часто виступаю ось так от без макіяжу. Можу тільки підтонувати губи. Ну, думаю, це не проблема. Я вмію ще й професійно наносити макіяж. Ось такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.